Вітаю вас, друзі! Сьогодні десяте липня, з вами Валерій Клочок. Завтра, одинадцятого і дванадцятого липня, післязавтра, два дні поспіль відбудеться саміт Північно-Атлантичного альянсу, який ми чекали дуже давно, на який покладаємо дуже багато надій. Нібито здавалося б на перший погляд, що все вже домовлено, досягнуто і рішення по НАТО для України зрозуміле. Але я не забігав би наперед, зараз поясню чому. Днями вийшло інтерв'ю Джозефа Байдена сі ен ен, де він багато говорив і про Україну в тому числі, і вийшло інтерв'ю Зеленського телеканалу ей бі сі News. Якось дивно, що вони з'я-, майже з'явилися одночасно, і вони між собою перегукуються. Я вам говорив, що повідомлю деталі і подробиці саме інтерв'ю Джозефа Байдена, але оскільки вони вийшли два рази, то я об'єднаю в цьому відео обидва. І так розпочнемо із Джозефа Байдена, який спілкувався з телеканалом сі ен ен. Про що він, власне, говорив, що стосується України і не лише. На його переконання, Україна не готова до членства в НАТО. Він багато говорив саме про демократизацію України і що цей шлях Україні треба пройти. В його розумінні НАТО це не просто військово-політичний союз, це процес, на шляху якого Україна має удосконалюватися. І він повідомив, що він багато говорив з цього приводу із Зеленським. І до того часу, допоки Україна не отримає членства в НАТО, Україна отримає достатньої військової допомоги для того, щоб стримувати агресію Росії, як то її отримує, до прикладу, Ізраїль. Але він не говорив, що це ізраїльська модель. Це буде абсолютно інша модель, і вона готувалася раніше групою Єрмака Расмуссена. І ця саме напрацьована концепція, підготовлена українськими чиновниками, як на мене, ляже в основу гарантій безпеки, до яких ми відносимося вкрай з застереженнями, тому що всі очікували дещо іншого. Знову ж таки, я не покладався б лише на заяву Джозефа Байдена, оскільки сьогодні міністр закордонних справ Кулеба повідомив, що є досягнута домовленість про те, що Україна не проходитиме план Пе Де Че, план набуття членства. Це, ну, дійсно дуже потужний сигнал, який означає, що не все ще вирішено стосовно завтрашнього рішення саміту Альянсу. Ну і от, зокрема, Байден говорив про те, що м, допомога, яка надається Україні, вона буде постійною, безперервною, і в тому числі сьогодні для України передані касетні бомби, снарядні касетні, які будуть нам допомагати для здійснення наступу, тому що від нього багато що залежить, і Зеленський також багато що визначає саме від результатів цього наступу, як то і перемовини із Росією, про які раніше він повністю заперечував можливість. Я обов'язково вам це повідомлю, тому дивіться далі. Розповім подробиці, що він, власне, говорив в інтерв'ю телеканалу ей бі сі News.
Але у Джозефа Байдена запитували і щодо його позиції, яка стосується не лише України, і це теж треба враховувати, тому що Сполучені Штати Америки, вони розглядають Україну через призму великої кількості проблем, які існують і в самому Північно-Атлантичному альянсі, і в світі загалом. Байден ем, неодноразово наголосив у своєму інтерв'ю, що НАТО переживає вкрай складні процеси нині, і до питання єдності ще треба пройти певний шлях для того, щоб всі члени Північно-Атлантичного альянсу були єдиними у прагненні зберегти безпеку у світі. Як приклад, він навів історію із Швецією, і Туреччиною, і Грецією, зокрема. Питання нібито членства Швеції в НАТО вже знято, є в домовленості із Ердоганом, з яким він проводив буквально напередодні ось телефонну розмову. Ердоган конкретно прагне отримати оновлені літаки еф шістнадцять, ну, можливо, це еф тридцять п'ять, а також і Греція хоче їх отримати. Ну, ми знаємо, що протистояння військової Туреччини Греції дуже давнє, воно зараз не має, очевидно, явного характеру, але якось з дивним збігом обставин Байден згадує там і Грецію у своєму інтерв'ю. Журналіст Фарід Закарії, який брав у нього, який, який проводив з ним розмову, запитував його також і про Китай, Саудівську Аравію та Ізраїль. Зокрема, що стосується Китаю, дуже цікавий коментар Байдена, тому що для нього і для Сполучених Штатів Америки Китай є сьогодні більшим викликом, аніж Росія. Він абсолютно прямо про це говорить і говорить, що він переконаний в тому, що Китай прагне стати країною номер один у світі і в економічному, і в військовому плані. Китай хоче бути лідером цього світу. А це серйозна загроза для стабільності загалом і на Євразійському континенті, і навіть на, через Атлантику. Байден це, це не приховує і вважає, що треба вчиняти дії, які призвели б до більших гарантій безпеки. Ну, до прикладу, він багато говорить про те, яка робота була пророблена ним і в Тихоіндійському регіоні, бо Китай закидав йому, що, мовляв, вони втручаються там у внутрішні процеси. Він згадує багато роботи, проведеної з Японією, з Південною Кореєю, Саудівською Аравією. Візит куди минулого року викликав чимало критики з боку самих же американців. Мовляв, він був безрезультативним. Так, можна до певної міри погодитися, що, до прикладу, Китай збільшив свій вплив на Близькому Сході, але він вважає, що ця вся робота, вона повинна була виконана бути і буде виконуватися і надалі. А от в контексті саме вирішення цих геополітичних проблем Україна відіграє важливу роль, але, я так скажу, мабуть, не самовирішальну. Для нас, да, це питання дуже болить. Для Сполучених Штатів Америки, які надалі нам будуть допомагати, це не є, знаєте, таким визначальним питанням. Бо зараз США абсолютно чітко усвідомлюють необхідність збереження Росії в нинішньому форматі для того, щоб вона протидіяла Китаю. Вона була таким балансом. Ну, це особисто я роблю такі висновки з цього інтерв'ю. Можливо, може, ви не погодитеся з цим, тому пишіть у коментарях. Ну і Фарід Закарії задавав йому запитання також щодо участі Джозефа Байдена з огляду на його поважний вік, як він сказав, у наступних президентських виборах. Прямої відповіді Байден не дав, але сказав, що ту роботу, яку він почав, про яку я щойно говорив, він хоче завершити. Для цього йому потрібно шість років. Чому шість? <laughs> Я не знаю. Бо президентські вибори визначаються терміном на чотири роки. Вони відбудуться у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, тому тут уже навіть менше п'яти років, але, можливо, Байден почав рахувати саме з моменту, коли почалося широкомасштабне вторгнення, або ж саміту Женевського, про який він також згадував. Це саміт його з Путіним був проведений у дві тисячі двадцять першому році. І на цьому саме фоні інтерв'ю Джозефа Байдена телеканалу сі ен ен цікавим виглядає інтерв'ю Зеленського ей бі сі News. Зокрема, він там підтвердив у цьому інтерв'ю, що дійсно свого часу директор Центрального розвідувального управління Уільям Бернс приїздив до України в червні цього року з таємним візитом, який став відомим усім, і дійсно там керівництво України повідомило Вільяму Бернсу, що однією із метою, або метою, правильно так би назвати, наступу, який зараз проводять Збройні Сили України, є вихід на адмінкордони із Кримом і потім фактично примус до переговорів російського президента Володимира Путіна. Ну, для нас це може зараз видаватися доволі цікавою новиною, тому що впродовж дуже багатьох місяців Зеленський говорив про те, що перемовин з Путіним не буде. Чому така позиція нині, сказати мені вам складно, але я думаю, що вона сформована також і з огляду на підтримку західними партнерами України, бо, до прикладу, літаків для цього наступу ми так і не отримали. А от Андрій Єрмак виданню ей бі сі News також коментував питання, пов'язані із наступом України, і говорить, що ми можемо досягти успіхів без літаків, але ціною більшої кількості життів. Ну, в принципі, це само собою, як на мене, розуміється, але я думаю, що на завтрашньому саміті НАТО може бути оголошене якесь рішення, яке стосується саме пришвидшення передачі літаків Україні для того, щоб досягти саме тих цілей, про які говорить Зеленський, виходу на адмінкордони Криму. Тому що за логікою речей нам просто треба пробити коридор до Азовського моря на Запорізькому напряму. Сьогодні ми певну територію там відвоювали, приблизно сто сімдесят квадратних кілометрів, але ну, за великим рахунком це ну, дуже і дуже замало. В тому числі Зеленський в цьому інтерв'ю говорить про американський контекст, про вибори, які там відбудуться у двадцять четвертому році, і говорить про те, що дуже важливо зберегти двопартійну підтримку України. І він ухилився від відповіді, ну і правильно зробив, я вважаю, що кого б більше він хотів би підтримувати чи бачити на посаді президента Сполучених Штатів Америки, представника демократів чи республіканців, оскільки Україна дійсно сповідує принцип невтручання у внутрішню політику будь-якої країни, тим паче Сполучених Штатів Америки. Що стосується саме російського контексту, бо дійсно без цього не могло бути озвучене повністю інтерв'ю.
Зеленський сказав, що, до прикладу, він не вірить в те, що Путін вдасться до ядерної, застосування ядерної зброї. Загроза терористичних актів на атомних електростанціях усіх залишається, але використання ядерної зброї він фактично Путіним заперечив. Він також упевнений, що війська Вагнера, події, які ми спостерігали наприкінці минулого місяця, мається на увазі заколот Пригожина, не нападуть з півночі з Білорусі на територію України. А сам Євген Пригожин був мотивований спробою покращити своє власне становище в Росії. Втім, Зеленський не виключає, що продовження таких дій, подій на території Росії буде і в майбутньому. І він навіть говорить про те, що буде черговий заколот або революція. На що він, власне, спирається, він не уточняв. Ну, втім, я думаю, що інформації у нього дещо більше. Повертаючись до саміту НАТО, який відбудеться завтра та післязавтра, Зеленський все ж таки поки що утримався від відповіді про е, те, що він точно буде особисто присутній на цьому заході, оскільки він вважає його дуже важливим, але не хотів би їхати туди заради поїздки, щоб почути там чергові обіцянки. Втім, Єнс Столтенберг учора підтвердив участь Зеленського. Віце-прем'єрка з питань євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції України Стефанішина сказала, що Зеленський ще думає. Повідомлення дуже різні, але я думаю, ну моя особиста думка, що Зеленський там буде, а рішення по Україні має бути позитивним. Хоча багато українців вже дуже скептично на це налаштоване, тим паче сьогодні видання The Financial Times повідомило про те, що США і Німеччина проти того, щоб у заключній декларації цього саміту містилось конкретне посилання на те, що Україну чекають в НАТО. Ну, підуть, можливо, за сценарієм Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року. Ще раз говорю, не забігаємо наперед, тому що інформація дуже серйозно змінюється і динамічна впродовж усього навіть сьогоднішнього інформаційного дня, коли до саміту залишилось менше доби. На саміті буде Байден, він анонсував свій візит. Він сьогодні зустрічається у Великобританії з Чарльзом третім та Ріші Сунаком, прем'єр-міністром Великобританії, де будуть обговорювати багато питань, в тому числі і українських. Тому, друзі, слідкуємо за цими подіями, новинами. Обов'язково буду все детально розбирати, що стосується саме завтрашнього заходу. Для цього підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите відео, коли вони тут з'являться. Поставте вподобайку, якщо відео вам сподобалося, напишіть коментар і поширюйте це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!